Що ж, вітаємо вас на інтерв'ю. Сьогодні у нас в гостях Аліна Гніденко, ікона апсайклінгу в українському та зарубіжному TikTok.
Боже, спасибо, так представила, аж страшно стало.
Ти відома своїми відео, в яких ти перевтілюєш старі речі на щось нове, незвичне.
Мгм. Так.
Видно, що людям це подобається, тому що, ну, дійсно відео набирають мільйони переглядів, тисячі лайків, коментарів і, ну, абсолютно всі вони позитивні.
Клас, да. Так, да.
Тож давай почнемо спочатку. Розкажи, як ти до цього прийшла, чим ти займалась в юнацькі роки, можливо, ти ще тоді вже захопилась шиттям.
Мгм. Ну, взагалі, я завжди малювала, і мені дуже подобався дизайн. Але коли я навчалася ще в ліцеї в школі, тоді я думала, що я не здам ніякі ЗНО і нікуди не поступлю.
Всі ми так думали.
<laughs> Да. Це така глупость. Тобто, ну, типу, у мене реально був страх, тому що я взагалі самоучка, я малювала портрети, я малювала дуже гарно, але я через те, що самоучка, я думала, що я не здам оцей конкурс, який йде на дизайнера.
Угу.
Все, в мене просто був страх. І плюс я не знала історію, і, коротше, я така, все, типу, фаталіті.
А от таке питаннячко. Мені відомо, ти навчалась в Державно-торгівельно-економічному університеті.
Да.
І ти начебто перевступала чи змінювала спеціальність.
Ні, нічого не змінювала.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я от якраз коли я вирішила, що я не буду поступати на дизайнера, я вирішила, що хочеться якусь, ну, вроді і творчу, може бути і економічну професію. Тому я вирішила піти взагалі на маркетолога.
Ого.
Так, піар-менеджер, маркетолог і ось така штука. Але я вступила <laughs> на організатора зовнішньої торгівлі.
Нічого собі.
І я товаровед. Ну, коротше, це така історія, що, типу, я не пройшла на перший пріоритет, тому що там тоді був великий конкурс, насправді, тоді якраз набирала ця професія, це піарників, маркетологів, набирала популярність, і всі дуже туди перли.
Угу.
От. І я ж теж. <laughs> От, і тому, а це був перший мій пріоритет. А другий пріоритет, я дуже просто хотіла в цей університет, мені він дуже сподобався, коли я приїхала на день відкритих дверей, я зрозуміла, що я там хочу навчатися, тому я другий пріоритет поставила організацію зовнішньої торгівлі. Тому що я якраз проходила по всім ЗНОшкам, по всій цій штуки. І я вступила туди на бюджет. Що це? Взагалі не розуміла. <laughs> Але я не можна, я можу сказати, що я ніколи не жалкую на те, що я вступила саме в цей університет, саме на цей факультет. І я взагалі провела найкращі роки свого життя там. І саме там я почала танцювати, шити, і почалася взагалі моя ось така творча кар'єра в торгово-економічному університеті.
Тобто, а зараз тобі ну, знання, які ти там отримала, вони тобі допомагають в просуванні власного бренду?
Ну, я ж вчилася, виходить, як на товароведа. Це організатор зовнішньої торгівлі.
Угу.
Ми вчили, що таке, ми досліджували чай.
Угу.
<laughs> Але у нас були дуже класні заняття, у нас були продовольчі, непродовольчі товари. От, і непродовольчі товари – це саме тканини. І ми вчили тканини, ви там їх щупали, тобто одяг, оце все таку штучку. Тому так, чуть-чуть, чуть-чуть, мені це допомогло. Чуть-чуть, ну, але це мінімально.
Добре, а ну ти під час навчання, мені відомо, ти була ще хореографом.
Так.
Ти займалась бальними танцями, займала призові місця по Україні.
Так, було таке в дитинстві.
Чому ти закінчила кар'єру як хореограф?
Я якраз навчаючись в університеті, навчаючись в КНТУ, у нас дуже таке було як то, енергійне, класне, активне студентське життя. От, і для нас там створювали всі умови, у нас там була купа залів, ми постійно проводили в залах на тренуваннях, і я була там в КНТУ одним із хореографів. От. Ну, хореографом факультету нашого, ми ставили там танці і так далі. І якраз тоді, коли у нас видавали бюджет на саме костюми, на все це, але у нас було дуже багато людей, там типу 50 чоловік, їх треба було вдягти, і закупити тканину ми могли, але кравчиням заплатити у нас не було грошей, тому ми шили самі. <laughs> І от з цього, да.
Тому ми знаємо, що ти почала.
І з цього насправді реально і почалась моя така, ну, типу, я почала шити з цього моменту, я почала пробувати, нам повинні були такі класні якісь костюми робити, і мені це дуже сподобалось. От, і коли я закінчила університет, я не знала, що робити, чесно, не знала взагалі, що робити. Я пішла працювати хореографом, тому що мені це подобалось. Я пропрацювала хореографом 4 роки. Пішла, тому що в мене була травма коліна. У мене була травма коліна, мені сказали або міняти професію, або лягати типу під ніж, робити операцію. Я зрозуміла, що ті кошти, які я там заробляю на танцях, це непогані кошти, але щоб заробляти там більше, треба продвигатися, треба робити класи, треба все рівно працювати, треба кудись себе сунути.
Угу.
А я не могла себе сунути нікуди, тому що в мене просто коліно, ну, мені було боляче. От, і тому я зрозуміла, що робити операцію і далі фігачити в танцях немає ніякого сенсу, треба якісь альтернативні варіанти шукати. Ну і вже тоді я дійшла до того, що будемо шити, будемо шити, знімати тіктоки.
А зараз ти там час від часу начебто танцюєш, трошки займаєшся.
<laughs> Так, звичайно, це для душі, тому що танці завжди були в моєму, якби, всьому, в моєму житті.
Це так, для душі.
От, і я просто люблю дуже сильно танцювати, і, звичайно, там раз в місяць, раз в 2 місяці я приїжджаю до себе на студію, проводжу тренування або сама тренуюсь, і мені це дуже подобається.
Добре, тоді повертаємось до шиття. Ти сказала, що ти в університетські роки почала цей шлях.
Угу. Угу.
І якщо не помиляюсь, перше відео, де ти перешиваєш старі речі на нові, було в 18-му році. Тобто, по факту, це початок того, що ми зараз маємо.
Ой, господи. Може бути, може бути, може бути. Та, було одне відео, це перше відео, яке я зробила просто по фану. У мене була сукня, яку я купила в секонді. Нічого нового. Купила в секонді, вона просто мені сподобалась тканина, але вона була здорова на мене. І я така, типу, захотіла щось з нею пошити. Я думаю, блін, буде прикольно, якщо я її перешию, добавлю там пір'ячка, додам красиві такі
Угу.
Типу лямочки такі блискучі. І це буде дуже гарна сукня, щоб сходити там до подружки на весілля. Я так і зробила. І я просто по приколу, реально по приколу, просто думаю, зніму до після. Всім так зайшло. Тоді, ну блін, у мене тоді було тисяча дві тире підписників, але в мене такий бум був між моїми людьми. Всі вони такі: "Блін, Аліна, це так прикольно, так класно". Я така: "Maybe yes". І все, і забила потім. <laughs>
Та ні, ну воно видно, що перші, до речі, відео в тебе були з сестрою, там чорна та біла сукня, і люди вже тоді були в шоці.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
І я бачу, тебе вже тоді трошки поперло, ти пішла в розрив.
Ну, тоді було дуже небагато, тоді був що? Тоді був карантин, і мені було скучно.
Угу.
Я тоді почала шити. Да, я робила пару відео, але коли ми... І вони залітали, це було супер. Але коли ми вийшли з карантину, я повернулася до роботи. Ну, типу, якби TikTok TikTok, а гроші треба <laughs> заробляти. От, і ми повернулися, я повернулася до роботи, і все, шиття пішло, ну, так, типу, не на перший план. Я відшивала, я пробувала, я вчилася, це нікуди не уходило, я там пробувала піжамки відшивати, там різної складності речі пробувала відшивати, але саме от, щоб знімати якісь такі прикольні відео, я не знімала.
Угу.
І вже я почала це знімати, коли почалось повномасштабне, тоді знову ж роботи немає, я сижу вдома, мені робити нема що, творчі люди не можуть, це треба знімати стрес якось. Я знову почала шити і почала робити відео, і саме тоді вже оцей відбувся бум, коли постійно мої відоси були в рекомендаціях.
А от коли ти відчула свою таку першу популярність?
Та блін, воно так... <laughs> Ні, було прикольно, коли ти дійсно йдеш по Броварам і за тобою біжать малі. <laughs> Вони прям біжать, вони за тобою слідкують. <laughs> І вони біжать, і я відчуваю, що вони вже ззаду, я повертаюся, вони такі... <laughs> Але це, ну, типу, <laughs> це для дітей це прикольно. Для тебе це нормально, ну, нічого такого. Я ніколи не відчувала, коли мені зараз кажуть, що, типу, ой, там прикольно, ти блогер, там з всіма спілкуємося. Там. Мені, ну, я не відчуваю себе прям, я не Анджеліна Джолі, вибачте, ну, типу, от якщо були такі масштаби...
Ну, але й не в кожного 500 тисяч фоловерів в TikTok, тому
<laughs> Ні, так, я розумію, але ну, немає такого відчуття, що ти там якась супер особлива, все інше. Це класний ресурс того, що дійсно тобі дає, ти можеш спокійно заробляти на цьому, ти можеш спокійно продвигатися на цьому. Це дуже прикольний ресурс. Для деяких людей такі, типу, <gasps> там, коли ти з кимось знайомишся, даєш інсту, вони такі: а ти хто?
нічого собі.
Я не поняла. <laughs> А потім і найсмішніше це що те, що вони знають, хто я, типу, коли я кажу, дівчинка, яка перешиває вещи в TikTok, а! <laughs> Типу, так відбувається. А так, ну, люди не часто впізнають саме по обличчю, саме більше по моїм роботам і по всякому такому.
Але ж все рівно ти дуже впізнавана, особливо серед дівчат. Я впевнена, коли мої одногрупниці побачать це інтерв'ю, <laughs> вони будуть в шоці.
Е,
Мені треба було сидіти в весільній сукні, яку я пошила на днях.
А, до речі, дуже прикольно. Я зараз слідкую.
Так, ну, клас, дякую.
І я, до речі, одна з тих старічків, хто бачила твої перші відео. Я пам'ятаю твоє перше відео, ну це було не був апсайклінг, це як ти з мамою та сестрою засняли відео, воно на мільйон щось начебто залетіло.
Угу. Та-та-та-та-та-та.
І я така: нічого собі, це людина з мого міста.
Це було дуже смішно, ми просто придумали дуже, вибачте, тупорилу шутку. Ну, типу, вона ні о чому, реально, ну не про що. Тоді був цей звук популярний, а все, а надо було раніше.
О, мій улюблений, якщо що.
<laughs> І ми тоді зняли реально відос просто по приколу з фаном, з мамою, щось там про картошку, ми сидимо з вином п'ємо. Ну, вообще абсурд, просто абсурд. І ми так залили в TikTok, і все, і вийшли. Ми просинаємося утром, там лям 200.
Ого.
Ми в якихось непонятних всіх пабліках. Коротше, я така, мені всі скидають відоси. Ми такі сидимо з Ірою. Що відбулося? <laughs> От, це було, да, прикольно, прикольно.
А от з приводу перешиття косплеїв.
Угу.
Я бачу, тобі дуже подобається цей задум, бо ти, ну, неодноразово втілювала образи там різних кіношних, ігрових персонажів.
Так. Так.
Як ти їх знаходиш, що тебе в них дуже зацікавлює, та як ти взагалі створюєш це по факту?
Ну, взагалі тут два пункти. Або тренд, або, ну, типу, як, наприклад, Wednesday там вийшла і швидко треба зробити там.
О, це просто офігенна сукня, бомба.
І ще хтось. Та. Ну, тобто, все, що зараз популярне, те саме Барбі у мене була. Я її зробила ще за 2 тижні до виходу фільму, і на презентацію фільму я пішла вже в цьому костюмі.
Угу. Так.
І ми дуже, дуже це було смішно. Ми сиділи, я, Оля Шелбі, тут сидить Діана Глостер і Мішель Андраде. І ми такі всі сидимо, дивимося фільм, а вони такі: "Ой, такий класний костюм", але вони не бачили, типу, прев'юшку, вони не бачили, які там є костюми.
Угу.
І тут, коротше, починається, типу, момент, там, де вона виходить в цьому ковбойському наряді, і вони такі,
Откуда?
типа, він такий самий! <laughs> І це було реально дуже смішно, тому що вони не очікували, вони не знали, вони думали, що, ну, прикольний костюм. І вони такі: "Та блін, він же ж ідентичний". <laughs> І це було дуже прикольно, реально, дуже класно, мені було дуже приємно, що там всі оцінювали.
Ну, костюм дійсно прям тютелька в тютельку.
Ну, я перфекціоніст, я дома не, в мене срач, дома срач, ну, але я перфекціоніст саме в речах, ну, виготовлені. А, значить, трендовість або те, що хочуть люди. Ну, типу, я завжди запитую, що ви хочете. І найбільш популярні якісь відповіді, там, я якраз не хочу якось зробити нарешті цю до сих пір Матір дракона хочуть, Малефісенту, непонятно почему, там вже Малефісента тут сидить, ну, таке.
О, це чекаємо.
Але люди хочуть, да, вони, якщо вони хочуть, то чого ні? Це ж буде набирати перегляди, буде набирати. Ну, краще зробити те, що буде дійсно впізнавано, і воно буде залітати, чим зробити там те, що ти хочеш, але воно не буде впізнавано. Те, що я хочу, я і так зроблю собі.
Угу.
А то скажуть: "О, треба робити те, що ти хочеш".
А, тобто ти речі, які перешиваєш, ти їх носиш?
Це не просто для контенту.
Да. Ні, у мене дуже багато речей, які я на виходи, на виступи якісь беру, на заходи беру. Тобто все у мене йде в двіжняк.
А от костюми, які ти перешиваєш, там створюєш за прототипом певних персонажів, ти їх здаєш в оренду, так?
Угу. Да. Да, у мене всі костюми здаються в оренду, от, ну, майже всі, тому що не всі костюми я, наприклад, костюм Ельзи я дуже бережу і пиліночки з нього здуваю, а люди такі засранці, вибачте, що реально дуже, дуже шкода, коли ти даєш людині в оренду костюм, а потім вона приїжджає, і ти просто бачиш, в якому вона стані, і типу тобі дуже шкода це. І тому я ставлю таку ще нормальну ціну, тому що я просто не готова свій труд там кому попало віддавати.
Угу. Ну, теж правильно. Пасивний дохід по факту.
Так. Але реально в оренду, от, наприклад, коли я зробила Барбі, Барбі у мене здавалася, і я ж кажу, я зробила її до виходу фільму, вийшов фільм, і потім всі, особливо б'юті-блогери, б'юті там всякі штуки, Кенді Суперстар у мене брала мій костюм же ж. Коротше, всі почали знімати про Барбі відео.
Угу.
Всім потрібна Барбі, все, це ж тренд. Я вже все зняла, <laughs> я така сижу, ну окей, беріть в оренду. І в мене в оренду здавалось майже кожен день, ну через день. Тобто от бере людина, і через день наступна, і через день наступна, і через день наступна.
Нічого собі.
Да, тобто у мене майже постійно протягом 2-3 тижнів, поки оцей бум Барбі був, у мене здавалося в оренду Барбі постійно.
Це дуже потужно.
Да, це прикольно. Тому трендово робити теж цікаво, так що.
Добре, а от з приводу твоєї медійності, в тебе вже дуже велика цифра в TikTok, в Інстаграмі, ти почала брати рекламу, і це реклама не якихось там ноунеймів аккаунтів, а це вже Розетка, Красавка, по факту ти амбасадор Красавки.
Так. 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 Та.
Ти також для Фізі знімала відео.
Да. Та ну багато, Мікс, Мейбелів, да.
Це приносить гарний дохід взагалі?
Ну да, насправді дуже класний дохід приносить. Єдине, що просто треба розуміти, що, ну, по-перше, чим вище у тебе аудиторія, тим, звичайно, тобі вищий прайс. І тому, і плюс у тебе повинна бути класна реклама. Якщо у тебе не йде класна реклама, тобто не класні задумки, я не кажу про зйомку, зйомка — це зрозуміло, а саме просто класні задумки, класні такі штуки, то у тебе не будуть брати рекламу. Тобто я інтегрую свою рекламу частіше всього в самі перешиви, в самі такі мої от, з одягом пов'язані. І я знаю, що люди люблять дивитися, як я шию одяг, і я розумію, що цю рекламу будуть дивитися. Якщо я знімаю окремо просто рекламу, ну, типу, нормально. <laughs> Типу, пойдет. Не завжди, зараз дуже всі стомились від реклами, тому я вважаю, що рекламу взагалі треба робити не то, що нативно, а просто по приколу. І тоді вона буде заходити. Тому що якщо заморачуватися і робити от такі рекламу, яку робили раніше, вона вже не актуальна, вже нікому не цікаво, вже ніхто не хоче дивитися її.
Ну так, людей потрібно весь час чимось дивувати.
Так. Але так, звичайно, на рекламі я заробляю, і спасибо, що вона є.
<laughs> Тому що насправді саме пошиття оцього всього, воно займає величезний такий проміжок часу, але я ці речі, я ж кажу, я їх ношу, а я їх не продаю. І на чомусь треба заробляти. Тому хто дивиться мою рекламу, дивіться, лайкайте, <laughs> коментуйте, я заробляю гроші. <laughs> Мені теж нужно кушать. <laughs>
А з приводу медійності продовжую.
Так.
Ти потрошку починаєш вливатись в блогерську тусовку.
Угу.
Ти була навіть запрошена на шоу Who is Blogger, але через трагічні події в твоєму житті ти відмовилась.
Так, було. Так.
Ти жалкуєш, що в тебе не вийшло? Ну, тобто, це б тобі принесло б додаткову популярність, ти була б ще більш впізнавана. Але попри це, я читала коментарі, там, де ти пояснюєш, що ти туди не потрапила.
Угу.
Люди пишуть, і слава Богу, і слава Богу, це дно, а не шоу.
Слава Богу.
Здається, гіршого я не бачила ще нічого. Ти набагато вища за це все.
Ну, насправді, я дуже рада, що я там була, тому що я познайомилася там. Ми дуже хорошо, класно зараз спілкуємося з Єном, ми дуже класно спілкуємося з Куницею.
Так, відео є.
Так, я просто їх обожнюю як людей, вони дуже теплі, вони дуже приємні, і ми з ними, наприклад, з Єном, ми там на вихідних буває десь там сидимо з ребятами, тусуємося, просто не для блогу, не для того, щоб обмінятися фоловерами чи щось іще, просто дуже класні люди, реально. За це я вдячна, за те, що я там поспілкувалася, за те, що я познайомилася з продакшеном, з Карячкою і так далі. Але, чесно кажучи, я, можливо, це не мій також формат. Я зрозуміла, що це не мій теж формат шоу. Я <clears throat> не скандальна, мені не подобається це все мусолить, все інше. У мене є свій блог, який я люблю. Я люблю те, що я роблю, і я спокійно зі своїми силами набираю своїх підписників, своїх людей. Тобто брати участь, наприклад, там я була в TikTok патрулі, ми знімалися в комедійну, це є така YouTube-програмка, там Сережа Середа, Настя Ткаченко, оці всі гумористи.
Угу.
Я там була. Оце було смішно, це веселе, класне шоу, ми посміялися, похіхікали, похахакали, по дурку поваляли, я поробила всякі дурні якісь завдання. О, це прикольно, це мій вайб, тому що я дуже люблю теж оце ги-ги-га-га, я знімала комедійні відео, мені подобається це все. От. Але саме ось такі якісь скандальні, оце весь треш, все це, не впевнена, що це мій формат. Хоча я можу роздати. <laughs>
Якщо ми захочемо, ми все зробимо.
Так, я дійсно після шоу, наприклад, да, ребята понабирали там підписників, але в той же момент у мене там полетіли відео деякі, які набрали величезну кількість переглядів, вони теж мені принесли людей. І, ну, А сенс.
А от які в тебе взагалі плани на свою зайнятість? Ти плануєш, можливо, в майбутньому бренд відкрити? Можливо, за рахунок цього він буде швидше просуватись, бо в тебе вже є аудиторія, якій вже точно він сподобається.
Та. Я насправді дуже хотіла колись бренд, а потім я зрозуміла, що я не хочу. За останній рік у мене все взагалі змінилося, і в мене змінилися пріоритети, розуміння, чого взагалі я хочу. Зараз є три такі пункти, які я хочу це зробити для себе. Я їх собі в голові вже промалювала. Це буде зв'язано один пункт пов'язаний з дизайном, другий пов'язаний з соціальними мережами, і третій пов'язаний з соціальним проектом, більш на психологічному рівні. От, це все я придумала собі. Єдине, що залишилося, це зробити, <laughs> відтворити і почати якби діяти. Тому що зараз я якраз пройшла, якщо з дизайном взяти, я зараз пройшла конкурс на Ukrainian Fashion Week молодих дизайнерів.
Ого!
Та я в полуфіналі, і зараз це буде у нас на початку літа буде фінал. Куратор у нас Фролов. Фролов — це всесвітньо відомий у нас, да, дизайнер.
Шок! Я просто обожнюю ці сердечка, паєтки.
Так. І він у нас як куратор, ми будемо створювати свої, ми, тобто, відмалювали колекцію, попали в півфінал, ми будемо створювати, я взагалі була в шокі. <laughs> Якщо мені скажуть, що я дуже впевнена в собі людина, не вірте, я сиділа отак от півгодини, коли побачила смс, що я пройшла. Ну, я не завжди вірю в свої сили, але це таке. Коротше, і ми зараз будемо відшивати не колекцію, а дві модельки до літа. А літом у нас буде резиденція, 5 днів разом з Фроловим ми будемо відвідувати різні заходи, музеї там і все інше, продивлятися наші колекції, дивитися на мінуси, плюси. І далі також наші українські і всесвітньо відомі наші українські дизайнери будуть обирати, як вони будуть журі, і вони будуть обирати фіналістів. Ну, а там вже подивимося, що воно буде. <laughs> Дякую.
Ну, бажаємо тобі успіхів, бо це дійсно потужно, потужно, метри зашкалює, як то кажуть.
Так, це дуже прикольно, насправді. Так. Так.
Таке наступне питаннячко. Ти популярна, люди є різні в твоєму колі оточення.
Угу.
Чи помічала ти, що хтось користується тобою, можливо, хоче продвинутись або там в власних інтересах діяти?
Угу. Ну, насправді дуже часто такі приколи бувають, але мої люди, вони є моїми людьми, вони залишаються, ми спілкуємося, да, на постійній основі, якщо дійсно моїм дівчатам щось потрібно, наприклад, і не тільки дівчатам, просто що моєму ком'юніті, давайте так скажемо. Якщо щось потрібно, це без проблем. Головне, щоб на голову не сідали, ну, типу, це понятно, я присікаю. Але <clears throat> бували такі випадки, що, типу, я там з людиною не спілкуюся 5 років, і вона така: "Лінчик, привіт! Як справи? Блін, я тут відкрила собі щось там.
Типа, come on. Ну, ребята, платіть, беріть рекламу, платіть гроші.
Ну так.
Ти не мій друг. Ну, типу, да, ми колись були знайомі. Ну, так давайте, блін, я пів Києва знаю, так давайте я кожному буду кожен день рекламу робити. Ну, таке.
Теж правда.
Не люблю таке, я ж кажу, не люблю, коли сідають на голову, і я, хоча я така безвідмовна людина, по факту, але я зараз просто стараюся себе контролювати, навчилась казати ні, навчилася момент цього сідання на голову також контролювати, тому що реально почнеш один раз скажеш, да, конечно, давайте без питань, і потім кожен раз. І ти такий сидиш, думаєш, да може вже хватить, ну, витягувати з мене все, що угодно. Ну, коротше, треба з людьми працювати.
Але дякуємо, що нам сказала так.
<laughs>
Я коли почула, що ти погодилась на інтерв'ю, я була на роботі, я працюю баристою. Слава Богу, людей не було в закладі. Я пригала, скакала, сміялася, ще трохи я б заплакала.
Це було дуже смішно, тому що я побачила повідомлення, але я тоді кудись їхала. Я заходжу, типу, в запити, я бачу це повідомлення, я читаю, але я кудись їхала, я спішила. І, ну, в мене щось, я така думаю, ладно, зараз приїду додому, вже відповім. Скидаю, і ввечері якраз, ну, коротше, десь, чи на якійсь рекламі я була, коротше, на якійсь зйомці була. І їду зі зйомці, дзвоню мамі. Мама така: "Аліна, коротше, там мені позвонили". <laughs> Я говорю: "Я вже бачила повідомлення. <laughs> Дуже просили", я говорю, дай щось відповім, все окей. <laughs>
І слава Богу, ми зараз тут сидимо, спілкуємось. Ось тому просто дуже тобі дякуємо. Це було неймовірно.
О, дякую вам.
Сподіваюсь, що Бистрову теж сподобається.
<laughs> Дякую.
Всьо.
Спасибочки, спасибочки.